Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки, веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співа, і гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане й тяжке, несила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою. Залишишся ти в самоті німій, а я не знаю, де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.